Вітаю, друзі! Давно не записувала відео, але наважилась. Тут зовсім недавно мене вітали із Днем жіночого щастя, і я навіть погуглила, мені стало цікаво, про що це, якщо раніше жіноче щастя вважалося це коли хтось є поряд, то сьогодні це поняття вже має іншу конотацію, тобто це вже про відкриття цінності себе, про самодостатність незалежно від того, з кимось ти чи сама. А вчора я прочитала дуже цікаву новелу Івана Франка «Сойчино крило». І там одним із мотивів є пошук жінкою щастя й долі. Чомусь ці слова завжди крокують поряд. Ну, і вже так влаштована людина, що її не завжди задовольняє те, що вона має. Ну, я вже колись говорила, що нами керує нехватка. І саме завдяки цьому дефіциту ми вирушуємо в мандри, як це зробила головна героїня Марія. Хтось вирушує подумки, хтось фізично прагне змінити своє життя, свою долю, а хтось будує якісь альтернативні ментальні шляхи своєї долі. Ну, але мандрує кожен, хтось в мріях, хтось в реальному житті. І от я сьогодні хочу розібрати головних персонажів даного твору, твору Івана Франка «Сойчине крило», саме з психоаналітичного ракурсу, оскільки, як на мене, тут зустрічаються два цікаві типажі – це істероїд і шизоїд. Буду опиратись на концепцію американської психологині Ненсі МакВільямс. Але спершу коротко про сюжет я спробую не спойлити, наскільки це буде можливо. І так, Марія, головна героїня, незадоволена стосунками зі своїм партнером. Вона робить спробу кардинально змінити свою долю. І замість умовного так званого жіночого щастя переживає ряд поневірянь, пускається в митарства, фізично страждає, морально страждає. Ну, в результаті вдається до досить такого вишуканого, але класичного методу психотерапії. Вона пише листа. І так переходимо до головного персонажа, а саме до героя-адресата. І так, з перших рядків ми вже розуміємо, що це відлюдько. Відлюдько в розквіті сил. 40 років має Хома. Це саме той вік, коли людина нарешті зрозуміла, що вона, нарешті розуміє взагалі, що вона вже багато чого зробила для суспільства, для інших, вже віддала всі борги, але заборгувала перш за все собі, тому що не завжди слідувала своїм якимось глибинним потребам. І ось саме 40-річний вік, це зараз я апелюю до теорії Юнга, це той період, коли людина здійснює шлях до самого себе. Це називається процес індивідуації. Шлях до самого себе, щоб зустрітися з цим таким важливим центральним архетипом самістю. Це коли вже немає конфліктів між там, хочу і можу, коли вже знайдені всі компроміси, і коли можна нікому нічого вже не доводити і навіть собі. І ось Хома саме перебуває в такому цікавому, зрілому віці, в такому розквіті сил і шляху до себе. Але не тільки з цієї причини Хома йде до себе, тому що в його житті було кохання, яке відгукнулось, мабуть, для нього травмою, тому що це той біль, який він старається завуалювати в якихось своїх фантазіях. Ну, Хома, як на мене, це особа шизоїдного такого гатунку. Зараз я спробую це аргументувати, оскільки з перших сторінок ми спостерігаємо за такою тонкою, романтичною натурою, яка оточила себе красивими предметами. Це і книги, журнали, і вишукана їжа, і приємна вишукана музика. І чоловік зібрався зустрічати новий рік і персональний рік свого життя. Йому вже має виповнитися саме в цей день 40 років, як я вже говорила. І от що відбувається? Відбувається рефлексія. Чоловік збирається розпочати нову сторінку власного життя сам в собі і для себе самого. І, як я вже говорила, ми вже починаємо розуміти, що за цим усамітненням криється саме якийсь біль з минулого. Проглядається страх прожити знову те, що так ретельно він хоче скрити, приховати в своїй філософії. І як би майстерно не маскував Хома свій страх, мабуть, все-таки зрозуміло, що йому це не вдасться зробити.
Тому що цікавість і прагнення любити беруть все-таки верх. І от той момент, коли Хома отримує листа, якраз є тією яскравою підказкою, що зараз все піде не так, як планував наш герой. І ми розуміємо, що листа прислала його кохана людина, кохана жінка, з якою він давно, 3 роки тому, скажімо так, це не дуже таки давно, уже розпрощався і похоронив надію бути з нею. І в процесі читання цього листа виникає питання, чому, чого не вистачало цій Марії, що штовхнуло її на пошуки пригод. І, очевидно, Хома, що типово саме для шизоїдів, не міг зробити Марію центром своїх бажань. Ну, а манія, яскраво виражена, скажімо, яскраво виражений істероїдний типаж, саме мала потребу в тому, щоб навколо неї крутився весь світ. І от герой постійно тримав її на дистанції і не збирався розчинятися в стосунках, а вона цього прагнула саме. Для осіб з шизоїдними тенденціями характерно зберігати власні межі від втручання іншого в ці межі. І, окрім того, шизоїди поважають межі іншого, тобто оця дистанція, вона дає можливість зберегти себе, не бути поглинутим. І от саме цей страх бути поглинутим, з'їденим ментально, якраз і відчуджує від себе партнера. Тому чоловік і не бачив потреби прив'язувати до себе цю Марію, щоб її якимось чином утримати. Саме цим вона і дорікає йому, що ти мене не втримав біля себе. Отже, Марія себе об'єктивує, що саме важливо для осіб з істеричним радикалом. Для них, щоб відчути себе повноцінно, треба, щоб обов'язково був хтось. І важливо відчути себе саме об'єктом бажання іншого. Тому життя осіб з істероїдним таким от характером сповнене ризику і драми, стан тривоги, конфліктів – це їх природнє середовище. Вони в такій атмосфері почувають себе як риба в воді. Тому любов Хоми до неї, така дистанційована, можливо, сприймалась для неї якоюсь такою холодною, неприродньою для неї, незрозумілою. І ось що ми знаємо про дитинство Марії? Те, що мати в неї була побожною, а батько навпаки жартівливий, мав легкий характер. І от ця надмірна фанатична релігійність, оця побожність, можливо, сприймалась як відсутність матері, тому що матір жила в своїй філософській релігійній бульбашці. І фізично вона могла бути з дитиною, але емоційно вона була далекою. І от за відсутності матері дівчинці взагалі от не завжди вдається вирішити едіпальний конфлікт, тобто ідентифікуватися з матір'ю і виграти в неї конкуренцію. І от часто відбувається саме фіксація на цій стадії за саме такої неправильно організованої сімейної атмосфери, коли мама емоційно відсутня і донька не може нормально, адекватно пройти цей конфлікт. Вона може зависнути на цій стадії. Тоді жінки взагалі можуть розглядатися як якісь такі слабкі, нікчемні істоти, а чоловіки як боги, такі от велетні, сильні. Вони можуть викликати заздрість, і взагалі жінка тоді буде воювати за їх увагу. Важливим, скажімо так, прагненням для жінки-істероїда буде прагнення заслужити увагу чоловіка. Ось. Можливо, саме тому Маня знецінює такого м'якого, скажімо так, знецінює м'якість і поступливість, і ще й таку от інтелігентність, філософічність свого партнера Хоми і обирає в подальшому партнерів, де вона виступає, да, об'єктом, де об неї можна витерти ноги, її можна там обміняти, її можна утримувати силою, де їй треба взагалі виживати. Вона обирає екстремальні умови, де з нею жартують, грають, мов м'ячиком.
І от заздрість до чоловіка підкреслюється прагненням носити рушницю. Ми знаємо, що Маня – це донька лісника. До того ж вона влучно стріляє. І от її прагнення вбити сойку викликане не скільки ревнощами, скільки конкуренцією з цією птахою. В неї таке от бажання створити театральну ситуацію. Тут вона грає, тут вона майстерно, акторськи, театрально плаче, потім патрає разом зі своїм партнером Хомою цю сойку, разом вони театрально поїдають, скажімо так. І ось, можливо, це таке несвідома якась така дія, оце прагнення, несвідоме прагнення показати, що я є та сойка, от візьми мене отак, зроби частиною себе, з'їж мене. Ти можеш зробити зі мною все, що я зробила з цією сойкою, тільки не, тільки не відпускай мене. І от яскравою прикметою саме осіб з істероїдним радикалом є вміння в себе закохувати через здатність підлаштовуватись під смак свого партнера, підлаштовуватись, граючи роль, тобто інтуїтивно приходять знання, що саме треба грати, як треба, за яким сценарієм треба грати, щоб інша сторона закохалася, поки та сторона не зрозуміє, що вона вже все, вона в тенетах, вона в сільці. І от немов з цієї рушниці, якою Маня вбила сойку, вона своєю сповіддю в листі влучає в серце Хоми. І ось чому Марія обирає саме формат листа. Вона не хоче одразу вторгатися в простір цього відлюдька, тому що вона відчуває його. Вона не хоче його злякати, вона не хоче йому натякнути, що зараз вона його пожере, як оту сойку, що разом з ним тоді вона патрала і їла. Ось, вона торкається словами його серця, ну, а потім з'являється в його житті фізично. І я навіть не хочу фантазувати, як складеться подальша доля цих героїв. Не хочу фантазувати, тому що мене потішив фінал цього твору. І цього досить. Шикарна новела, дуже багато аналогій, я тільки до неї доторкнулася, поділилась своїми думками. Тому читайте, отримайте задоволення і до зустрічі. І якщо було цікаво, ставте вподобайку і підписуйтесь. До зустрічі. На все добре.